Привіт, я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина. 27 листопада святкує свій день народження видатна, талановита українська письменниця Еліна Заржицька. Тому сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала їй чудову, добру казочку «Пригоди диноЗАВРиків». Я почитаю вам невеличкий уривочок. Колись за колись у далекій країні Анарукії жив собі та був рожевий динозаврик Досвіт. Так-так, саме рожевий, і не хихотіть. Він став рожевим ненавмисне, а трапилося це ось як. Якось татові динозавру заманулося пофарбувати паркан. Іншої фарби, окрім рожевої, в магазині не знайшлося. Дивосвіту стало цікаво, чи вистачить фарби на весь паркан. Він нахилився над відром і тоді шубовсть, не втримав рівноваги, захитався і впав у густу маслянисту рідину. Поки тато оговтався, поки шукав змивач, фарба висохла, всмокталася у шкіру малого, тож ані відмити, ані відтерти її не вдалося. Так і залишився динозавр рожевим. Рожевий динозаврик сидів на лузі та плів віночок. Він так захопився, що не помітив, як опинився високо в повітрі. Хтось підняв його у височінь. Оце так штука! Невже мене викрали? Здивувався динозаврик. Ну що ж, зараз я цьому злодію покажу. І динозаврик почав енергійно розмахувати хвостом. Малому вдалося змусити свого викрадача швиденько сістися на землю. Неподобство! Знову я помилився і начепив не ті окуляри. Прошу вибачити мене, юначе. Перед Досвітом розшаркувався поважний птеродактиль у костюмі й окулярах. Пробачте, я не додивився й вирішив, що у лузі порпається маленьке рожеве порося, пояснив птеродактиль.
Розумієте, у моєї доньки сьогодні іменини, то я вирішив зробити їй подарунок. Ваша дочка їсть маленьких беззахисних поросят? З відразою запитав рожевий динозаврик. Що ви, що ви? Замахав крилами птеродактиль. Донька мріє потоваришувати з телям або поросятком. Ви вважаєте, що це дивно? Зовсім ні. Навпаки, я б залюбки з нею познайомився, сказав Досвіт. У мене теж немає вірного товариша. Тоді, мовив птеродактиль, запрошую вас до своєї господи. Познайомитесь із ладочкою, а там, дивись, і потоваришуєте. Із задоволенням! Застрибав від радості Досвіт. Тільки я спочатку попереджу матусю. Отримавши дозвіл, динозаврик зручно влаштувався на спині птеродактиля. Той злетів і подався до вкритих височенними пальмами пагорбів. Хочу попередити, в нас дуже велика родина, застережливо сказав птеродактиль, відхекуючись. Воно спочатку не встигаєш із кожним побалакати, а потім нічого, звикаєш. Не хвилюйтеся, всміхнувся Досвіт. Я теж вмію бути галасливим. Динозаврик замовк, мрійливо дивлячись у блакитно-зелену далечінь. Якщо сподобався вам уривочок і ви хочете дізнатися подальші пригоди рожевого динозаврика, завітайте до бібліотеки «Юний читач».